Привіт всім! Готуємо сьогодні хачапурі. Ось я взяла борошно. З кілограмового пакету я висипала майже все, залишила на підпил. Додала яйце, ще додам солі і додам соди щіпочку. І на кефірі замішу тісто, покажу, якої консистенції. Начиночка буде така, це шпинат розморожується. І сюди ще додам, тут в мене є творог, є твердий сир, є моцарела. Все разом перемішаю, з'єднаю, приправлю до смаку і далі побачимо. Ну і вийшло в мене таке тісто такої консистенції, воно м'якеньке. І така начиночка вийшла. І тепер мені треба так, щоб в мене не осталось ні тіста, ні начинки. Я хочу розподілити все на певну кількість штук. Ну і вийшло в мене 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 штук. Можна було під 12, може, зробити. Треба дивитися на діаметр треба. Якщо невеличка пательня, то можна і більше штук робити. Виключай. Ось я розподілила на 12 штук, розкатала 6 ліпьошок і половину начинки розложила, щоб в мене нічого не залишалось. Тепер ліпимо. Ліпимо такі все до кучки це тісто, а тоді будемо ще формувати таку велику цю, розплюскувати. І будемо смажити без олії, а тоді змазувати маслом. Смажимо на невеликій кількості жиру. Хочу показати ще один спосіб, як можна заліпити. Беремо, з'єднуємо це, а це підвертаємо вверх. Ось так. І прижимаємо. І в нас получаються такі довгенькі хачапурики. Хачапурики. Ну, ось такий результат у нас получився, такі хачапурі. Ой, які соки бризгають. Смакота. Ням-ням.